Діти отримали свою дозу позитиву і зараз почнуть ворушити своїх мам, яким часом так складно нагодувати свою малечу зранку.
Можливо, стронгмен з Прикарпаття Назар Павлів змусить діток смачно поснідати перед прогулянкою.
Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюсь вам продемонструвати приготування такого елементарного салатика. Для цього нам потрібні саме такі інгредієнти, як яйця, огірок, кукурудза, крабові палички, сухарики та майонез. Також нам потрібні ще будуть сіль та перець для смаку. Почнемо ми, наріжемо яйця, але яйця вже мають бути варені. Акуратно чистимо яйця від шкарлупи, бажано повністю. Після очищення нарізаємо яйця. Попередньо, коли ви будете варити яйця, старатися потрібно їх дуже добре зварити, щоб вони гарно зараз нарізалися. Нарізане поміщаємо в посудину. Нарізавши яйця, переходимо до наступного інгредієнта. Очищаємо від шкірки огірок. В шкірці знаходиться багато нітратів, тому бажано її позбуватися. Кубиками нарізаємо огірок і вже його також додаємо в посудину до яєчка. Наступний продукт, який нам потрібен, це крабові палички. Додаємо крабові палички вже до інших інгредієнтів. І нам залишається додати ще кукурудзу і сухарі. Сіль та перець за смаком. Заправляємо майонезом і стараємось добре перемішати. Ось такий апетитний вигляд має уже наш салат, але я би ще рекомендував додати зелені. Ось так ми зробимо зверху. Ви можете пригощатися як самі, так і своїх гостей можете гостити. Смачного вам!
Завершується наша передача. Дуже багато наших глядачів зараз уже перебувають на своїх робочих місцях, не чують нас, не бачать. Однак вдома залишається дуже багато жінок з дітьми, людей похилого віку, ну а також Тих, хто захворів.
А можливо, просто сьогодні в когось вихідний день.
Можливо, комусь так пощастило. І тому, шановні глядачі, для вас нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день здоров'я. Отже, бережіть його, маєте бажання, прогуляйтесь вулицями рідного міста або села. Маєте бажання щось почитати, щось подивитись, зробіть це для користі, для себе. Інколи і такі дні нам потрібні.
Будьте дужі, галичани, ще раз вітаємо вас зі святом Благовіщення. Нехай Господнє благословення зійде на вас, а також на нашу неньку Україну. Гарного вам дня і до завтра!